Так, друзі, ось так виглядає наш черговий курятник. Ми його стараємося використовувати раціонально, тобто використовуємо зараз як сіносховище. Це просто загальний об'єм, щоб ви розуміли, скільки треба сіна для підстилки для одної курки. Тобто ти повинен прорахувати на рік вперед навіть трохи запасом, затарити сіном, тому що якщо у тебе один курятник, це один об'єм, якщо в тебе їх там 10, це зовсім другий об'єм. Дуже весела математика виходить. Загальний об'єм сіна на один курятник — це десь порядка 2-2,5 тисячі кубічних метрів ми заготуємо. І ось такий виходить у нас пейзаж. <laughs> Так, друзі, перед тим, як займатися фермерством, ви повинні розуміти, що на 10 тисяч голів вам потрібно 2-2,5 мільйона куба сіна, це на рік. Якщо рахувати в воді, це десь мільйон 200, мільйон 300 літрів води також на рік. І я вам скажу, ці знання вам не дасть ніякий вуз, тільки власний досвід, проб та й помилок, тільки робота над собою, робота над помилками. Так що задумайтесь, потрібно воно вам чи ні.